Вечір добрий, вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте <clears throat> вечірню каву, додивіться цей відеоролик до самого кінця, поставте вподобайку, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома. Я вам зроблю ось такий от огляд ось таких від компанії Flagman карабінів F-Snap першого номера. Колір нікель. На ці класік, на ці карабіни від компанії Flagman я прикручу ссылку внизу під цим відеороликом. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Поставте вподобайку, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили <clears throat> повідомлення про наступні відеоролики. І ще раз підпишіться на канал Рибак Мамай, активуйте йому дзвоник, не забувайте за дзвоник двійним, <clears throat> ставте йому вподобайку і пишіть позитивні коментарі. Він їх усі читає. Ось такі от карабіни від компанії Flagman. <clears throat> Що? Схожими карабінами і навіть не від, ну, і від компанії Flagman, і схожими карабінами від інших компаній <clears throat> рибальських. Користуюсь, рекомендую рибачкам, так і рибакам, як починаючим, так і професіоналам. Ну і на цьому цей ролик я буду завершувати. Всім бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Ну і з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.